Його бригада стала стіною на шляху окупантів до Запоріжжя і зараз успішно відвоює захоплені росіянами українські землі.
На кордоні з Донецькою областю, тобто ми там вели оборонні бої з росіянами протягом всіх цих півтора року. Зараз наша бригада на цьому ж напрямку наступає, що є дуже приємним.
Віктор Низовцев піклується про те, щоб із поля бою всі військові повернулися живими. Він – санітарний інструктор евакуаційного відділення. До повномасштабної війни чоловік не притомнів від уколів, а зараз зашиває бійцям рани просто на полі бою.
Я не знаю, мабуть, цей страх крові і своєї власної, він просто відійшов.
Те, до чого звикнути неможливо, це втрати як серед військових, так і серед цивільних. Віктор пригадує випадок, що вразив його найбільше.
У серпні минулого року на російському снаряді підірвався сімнадцятирічний хлопчик, і його привезли батьки. І він помер. Там були несумісні поранення, а в нього на руці було татуювання тризуба. Це було дуже жорстоко.
Інтерв'ю з Віктором ми записали на пероні столичного вокзалу. Медик саме повернувся зі Швеції, де перебував на відновленні. Благодійний фонд Repower організував тижневий відпочинок для сімдесятьох військових медиків і волонтерів евакуації.
Ми допомагаємо діючим військовим медикам і волонтерам евакуації, тобто саме діючим, тому що у нас в Україні є дуже багато організацій, які допомагають тим, хто вже зламався. То наша місія – зробити все для того, щоб наші військові медики, волонтери мали змогу продовжувати якомога довше свою роботу і не зламатися.
Марина Садикова – івенторка, тож вирішила використати свої вміння для допомоги військовим. Рекреаційний проєкт організувала в готелі неподалік Стокгольма. Там медики проходили терапію з психологами.
Накриває арта, рація не працює, зв'язок глушиться, машин немає, боєприпасів немає. І вони просто намагаються врятувати, підлатати, ну вибачте, при-, пришити ногу комусь безпосередньо в окопі за двісті метрів від, ну, від цього всього, що там відбувається. І таких випадків дуже багато. І коли ми проговорюємо ці кейси з учасниками, хтось трошки плаче, хтось сміється, у кожного своя реакція захисна. І
Олександр Вісіч, координатор психологічного напряму, каже, одна з найпоширеніших проблем серед військових – це відсутність сну. Декому могли допомогти тільки медикаменти. З такими учасниками працював професійний психіатр.
під час сну ми відновлюємося, а коли ти не можеш відновитися, відновити хоча б мінімально якийсь ресурс, то як ти можеш там вести бойові дії далі, рятувати там людей і так далі. Плюс це там рівень агресії, наприклад, починають, е, тригерити певні маленькі події у житті людей. Зі зв'язком проблеми перепитують люди, Ще раз щось у військового, і військовий починає, ну, агресивна реакція через це. Вони не знають, що з цим робити.
Окрім традиційних психологічних сесій, для учасників проєкту проводили сеанси арт- і звукотерапії. Під час поїздки медики обмінювалися досвідом зі шведськими колегами, відвідували екскурсії та опановували нові вміння.
Американська компанія, яка надала нам електросерфи, на яких учасники також тренувалися. І це також був як вид реабілітації, тому що для того, щоб стати на серф, ти маєш думати лише про себе, про своє тіло, про кожен свій рух, як ти, як ти рухаєшся, як ти стоїш, як збалансувати. І всі думки про війну, про ті, ті, що їх тривожили, вони просто розвіювалися.
Ігор Гусь на фронті від дві тисячі чотирнадцятого року. Військовий медик стриманий і суворий. Та коли згадує про рекреаційний проєкт, у нього починають блищати очі.
Особисто я відчув такі відчуття на проєкті, які позитивні відчуття, які я не відчував вже багато років.
Аби закарбувати, як змінилися військові після проєкту, для медиків організували фотосесію просто на території Укрзалізниці. Кадри до реабілітації та після фіксував фотограф-портретист із двадцятирічним стажем Тарас Воробець.
Для мене стояла така цікава задача зробити так звані пейзажі обличчя і заглянути поглибше у очі військових медиків і волонтерів. І там багато чого можна побачити. І коли я побачив ці фото сам і побачив ці очі, у мене з'явилось така, таке відчуття, що цих людей неможливо подолати.
А ось і результат.
Я буду займатися тим, щоб створити виставку на основі цього, яка, я дуже сподіваюся, допоможе зібрати кошти на наступну групу, в тому числі.
Підтримати благодійну ініціативу можна через соцмережі Repower. Це вже друга поїздка українських медиків і волонтерів евакуації до Швеції. У грудні відновлення пройшли сто учасників, які продовжують працювати на передовій.